Всім доброго дня! Коротеньке роз'яснення з приводу реєстрації автомобілів, бо багато хто телефонує, розпитує, як відбувається реєстрація, коли запрацюють бази. Дивіться, автомобілі, які загнані на фірму, тобто на червоних номерах вони. Перша реєстрація цих автомобілів відбувається без проблем. Виписуємо договір купівлі-продажу, з цим договором в сервісний центр, на експертизу і потім на реєстрацію. Реєстрація буквально час-півтора, і машина зареєстрована. Тобто перша реєстрація працювала і зараз працює без проблем. Автомобілі, які вже були на першій реєстрації і потрібно перереєструвати, то поки на даний час не працює база, перереєструвати взагалі ніяк. Кого цікавить автомобілі з Європи, телефонуйте, по наявності маємо великий вибір автомобілів, як дизельних, бензинових, кросоверів. Також у нас є можливість доставляти по Україні. Деталі за телефоном.